Приїхали в кінці двадцять восьмого березня двадцять другого року. Ми просиділи <clears throat> місяць у ванній кімнаті, ну, тому що обстріли, ви знаєте, які були в Сєвєродонецьку. А потім вже, ну, м-, м-, мені раніше пропонували переїхати, дружина каже, та ні, ну, що, можу. І дочекався вже, коли <laughs> вже, вже не можна було лишатися. І, е, з собою наплічник, шмат сала, пляшка води, ну, самі, самі необхідні речі. А, е, для, так би мовити, для роботи все ж таки щось треба було робити. Кудись приїдемо, а малювати все одно треба. Тому я <clears throat> там взяв невеличку акварельку, два пензля, і ото і все. Це роботи всі, і оформлені, і в галереї роботи залишились, і вдома залишились, і, і форми, і різці, ну, ну абсолютно всі інструменти там, і друкарський верстат, такий у мене прес був невеличкий, саморобний, але <clears throat> дуже гарний, я вже ним користувався. А сюди приїхав, то нічого не було. І оце Аріф, е, дякуючи йому, привіз частину моїх екслібрисів віддрукованих. От. І я навіть е, буквально це в кінці травня я зробив тут в будинку мистецтва Дніпровському. Я зробив виставку персональну, Шевченківську, і вже я маленькі акварельки там робив. Він ще був в Сєвєродонецьку. От, і е, ми, він зателефонував, що там, нічого не треба, бо тут будуть їхати щось. Я кажу, ну якщо можна, я там попросив, відкрили квартиру, взяли те, що я попросив, які роботи. От, і різці взяли мої штихеля теж. І такий маленький пакуночок, і людина привезла сюди. Оце. От така, <laughs> така історія. А він на велосипеді ж по місту їздив. А потім він якраз, що і він приїхав вже от на відкриття виставки. Буквально Ну, через тиждень, як ми вже сюди заселились, Скорідін, ви знаєте, Микола Скорідіна, звичайно, <laughs> хто його не знає. От, ми з ним стелефонувались, і він запросив Павучки Дніпра, така була волонтерська організація, і вона і зараз є. І ми там працювали, ну, майже два роки, майже. Ми ходили щодня. От. А потім вони сказали, що тільки будуть працювати в суботу і в неділю, а ну а що нам робити? Ми знайшли інше місце, от, теж недалечко так, і там щодня. Частина сєвєродончан і ще хтось, пенсіонери, хто, хто може бути там щодня, ті всі до нас приєднались. В Павучках на день народження кого, ну, попросив, щоб мені написали, коли хто народився. І я до дня народження робив портрети людям. Тому майже всім на Павучках Дніпра на день народження я подарував. Допомогли мені тут хлопці там на тих же павучках. Збільшуване скло зробили, то я ж під ним працюю, щоб все було чітко, тому що роботи маленькі, гравюрки. От, зробили все це. Штихеля у мене вже були. Пластик мені надіслали з Києва друзі, художники. От. Ну, а друкувати є у художників тут в майстернях і офортні ці верстати, але і далеко йти, і вони дуже великі, і, ну, незручно. Тому це такий старий, як кажуть, дідівський спосіб друкування так, так званою ложкою. В японців є такі друкарські, вони друкують так вручну, називається барен. Такий інструмент, так би він трошки сферичний. І ним притирається, ну так же наноситься шар фарби валиком, от, а потім кладеться папір і притирається, щоб був відбиток. От. Тому таким способом, ну це довго і не завжди якісно, дуже багато невдалих відбитків, але все ж таки щось <laughs> роблю, чим, чим можу. Я вже тут зробив, може, десь вже з десяток екслібрисів для дніпрян. Це е, Ксенія, яка хазяйка. Я запропонував, ну, шевченківські взагалі екслібриси мої, вони робляться, тобто Основа спочатку не для когось, а я замислюю сюжет, а потім вже там кому. <laughs> Це ж, ну, для мене не так важливо. Для мене важливо, щоб там була ідея і якийсь сюжет, який я задумав. От, тому, що вже багато-багато, починаючи ось з вісімдесят шостого року, я до Дня Шевченка, Дня народження Шевченка роблю екслібрис. Ну, вже така традиція. І тут я, ну, вирішив, що треба зробити. Я зробив екслібрис і пропоную: Ксюша, не хочеш ти? Ой, хочу. Ну, будь ласка. Отакий ще екслібрис теж. Це дніпрянин, військовий, прикордонник. Ну, він уже тут. Українсько-словацький кордон був. Він кінолог. От щоб пес його був, там і автомат, там і якісь, ну, оці всі я так скомпонував. Йому, <laughs> йому сподобалось. Це такий знаковий екслібрис, як на мій погляд, цікавий, і людина дуже цікава. Це ак- актор із Дніпра. Це театр одного актора, Михайла Мельника. Він народний артист лауреат Шевченківської премії. А Богомаз Бабій познайомив нас. І були на його спектаклі, на його виставі. І коли познайомились, він там вже по екслібрису і каже, от якби було чим, він би і вам зробив. Ну, я щось так. І от тут дуже такий, ну, закладена, закладена ідея, що він, оці, це ж опудало, він виносить з храму не тільки мистецтво, а й життя. Так? І це ж, бачите, тінь. Тут опудало, а тут це його хрест. Це вже такий храм життєвий. І, а оцей, оце його, так би мовити, емблема театру його. І тут одна така родзиночка є, я довго-довго думав, ну що, чогось не вистачає, чогось не... І я знайшов цю родзиночку, це оця, оцей капелюх. Совєтський, радянський, шапка-ушанка. Я завжди на всіх виставках, і вдома в Сєвєродонецьку, і тут казав і кажу, що акварель, так би мовити, для душі, а для розуму це мої екслібриси. Ну, це моя основна творча направленість в графіці. А акварель я відпочиваю і в той самий час щось, щось роблю, відволікаюся. Це цікаво. Тому що сидіти нічого не роблячи. Ну, хоч ми там ходимо, але творча робота має бути. Вона цікава, і люди, які можуть це робити, вони, ну, їм добре, вони щасливі. Тому що є багато людей, які не знають, куди себе приткнути, так би мовити. Ну, я є учасником майже всіх виставок, які в Дніпрі. Це в спілці художників, в Дніпровському будинку мистецтва. Там щорічна весняна виставка акварелі. От, весняний розмай називається. А <clears throat> так ще в Харкові щорічна виставка називається «Графіка в Харкові». Я теж беру участь постійно. От і цього разу. От нещодавно була в Києві виставка пам'яті Пугачевського, і теж запросили на цю виставку, є і каталог надіслав, дуже класний. І виставка була цікава. Так що в плані творчості тут активна в житті. Я їх назвав «Дніпровські замальовки», така серія йде. От. І це дев'яносто дев'ять відсотків пейзаж. Я навіть знаходжу такі куточки, ну тут дніпряні художники кажуть, ну де ж ти таке знаходиш, ми <laughs> ходимо там і от не все бачимо. Ну, вони вже звикли до того, що воно є, а я бачу іншим, <laughs> іншими очима. Тематичних є кілька. От оця тематична робота, вона присвячена Сєвєродонецьку і назву має «Повернення». Ну, тут можна навіть нічого не коментувати, і так все видно. Це чисте озеро, завжди до нас прилетіли, прилітали, прилітають. І зараз прилетіло ці, ці лебеді, але незвично для них не туди. Вони наче б і додому, але там чужинці. І оце от там міна намальована. Ну, це, я ж кажу, це така вже творча робота. І це таке повернення, вони навіть здивовані. От ці підпливли, що, що це за чертяка. Що це люди так, так себе поводять. Воно наполовину вже зруйноване, але ж невідомо, що буде далі, так. І куди ми повернемося, і коли. Як можна не сумувати, де ти прожив, де твоє житло, де твої друзі були, де частина, велика частина твого життя пройшла. Як можна за цим не сумувати?
Просто що вже того не буде, це сто відсотків. Оце, до речі, теж Сєвєродонецьк. Оце від станції лодочної внизу, знаєте де, так? А то на бугорі вже Лисичі, Лисичанськ. Це фотографії, ну, да, домальовано трошки по-своєму, так, якісь нюанси. Ну, все одно неможливо копіювати, та і немає потреби в тому. Для того є фотоапарати, є фотографії. А художник навіть з того малюючи, з якоїсь картинки, все одно привносить своє бачення, свій настрій.